Доброго дня, колеги. Доброго дня. Настрій, знаю, що не дуже гарний всіх, але в будь-якому випадку потрібно фільтрувати новини, дивитися на ситуацію, дивитися по сторонам. Зараз в країні нелегко, війна, ТЦК. Кожен відповідає за себе сам. Тому дивіться дуже обережно, слідкуйте за інформацією. Зранку слідкуйте за вайбером. Хто перший, той пише, як сьогодні було. Там стоять за углом, там і там. Ну, зараз, я так розумію, бажано. Ну і ви і так рано приходите, може, ще раніше виходьте. Ну, біля метро бажано не крутитися, бо бачите, зараз і вони і в дворах, але біля метро взагалі. Тому шукайте якісь другі шляхи. Якщо буде вже там біда, то будемо, може, не знаю, якось таксі визивати, групуватися, ну, в общем, будемо щось вирішувати, але на даний момент ось так. Це раз. Во-вторых, чого ми зібралися? У мене є дві новини. У нас запускається конкурс «Професіонал своєї справи». Я тут зробив роздруківку, почитаєте, але в цілому скажу, на що вона націлена. Вона націлена на цель: увеличение количества полученной обратной связи от покупателя мастерам. Тобто зворотній зв'язок кінцевого споживача конкретно вам. Чим більше буде коментарів, дзвінків і так далі. Сюди входить CSI, входить онлайн-чати, типу Viber, там, дзвонки на гарячу лінію про вдячність, благодарність і відгуки на офіційних сайтах. Там іде градація по балах, можете побачити. Учасники всі майстри, там є призові місця, конкурс буде до кінця року. Тут буде як бонуси на рахунки вам скидатися, так і в кінці року буде там непогана сума, взагалі непогана сума. Хто виграє? Ну, в общем, щоб довго не займати ваш час, почитаєте, якщо щось буде незрозуміло, підходите. Конкурс націлений на вовлеченность мастеров в качество обслуживания клієнтів. Про що я казав? Що компанія і в цілому сервіс націлений на обслуговування якості клієнта. Чим більше ми будемо залучені в надаванні зворотнього зв'язку кінцевим споживачів, тим краще будуть у нас справи на майстерні. Ви будете отримувати гарну заробітну плату, ми вчасно будемо все робити. Задоволений клієнт, задоволений майстер, задоволена компанія. Тому залученість вас повинна бути на 100%.
Друге, ми вертаємося до дзвінків. Сьогодні Zoom короткий проведемо по якості обслуговування дзвінків. У нас в Зізяєво на комп'ютері є виділені таблиці, є кожен пост. У нас є пост 3, ну, пост 5, пост 7, пост ЦСО. Кожен пост відповідає за свою категорію. Категорія бензинки, категорія перфораторів, категорія плацу і так далі. Є мобільні телефони, які теж прослуговують, але мобільні телефони більш для того, щоб ви дзвонили або писали на Viber, коли відсутність світла або відсутній зв'язок по городському телефону. Тому вони теж записуються і теж вам в копілочку. Так, у нас є позитивні оцінки і негативні. Ви в багатьох випадках, там, де негативні оцінки, допускаєте дуже багато помилок. Помилки на рахунок привітання. Ви не називаєте по імені, не представляєтесь самі і не уточнюєте в клієнта, чи зручно вам розмовляти. Це прям помилка номер один. Помилка номер два. Це ви не прощаєтесь і не кажете, коли отримуєте інструмент. Інструмент ми ремонтуємо 3 дня. Ви отримуєте інструмент по завершенню, отримуєте смс-ку, ну, ви там знаєте, по прибуттю на магазин. Ремонт буде виконаний протягом 3 днів. Далі там уже магазин буде свою смс-ку відправляти. Але ви повинні це проговорити. І саме найбільш розпространена, по-українськи, розповсюджена, поширена помилка — це ви надаєте рекомендацію по експлуатації. Як? Я не знаю. Тобто ви виявляєте помилку, ви кажете клієнту, що у вас там поламалось то-то, то-то, ми вам замінимо то-то, то-то. Але потім не продовжуєте. Якщо ви не будете звертати увагу на то-то, то-то, у вас ця поломка буде. Тому використовуйте інструмент за призначенням, давайте перекур, продувайте, здавайте на ТО там, на протязі місяця і так далі. Ну, у вас є зріз, ви вже опитні козаки, ви знаєте, що говорити, як говорити. Ну, але це потрібно проговорювати. І опять же, можете підійти до Дениса, Денис може вам по кожному виділити і показати, хто на чому більше косячить. Тому звертайте на це увагу, тому що телефонні дзвінки вам падають сюди, тут призовий фонд буде дуже великий, плюс ви ще можете заробляти собі бонуси на свій рахунок. І за ці бонуси йти вибирати собі інструмент чи користуватися послугами Дніпроема, ті самі розхідники і так далі. В цілому конкурс непоганий, але вам треба більш звернути увагу на комунікацію з кінцевим споживачем. Опять же, повторюсь, як вийшло у нас вчора з Назаром з Семеном. Не подзвонив, не уточнив. А оказується, інструмент був бракований, інструмент був по скарзі, клієнт хотів обміну, а Назар взяв його, відремонтував. А оказується, інструмент ще знятий з виробництва, з продаж, і він взагалі там Лес дрімучий. Тому до чого це я веду? До того, що він не поспілкувався з клієнтом. Другий момент. Я вам Viber скидаю скарги чи потенційні скарги. Ви на це не звертаєте увагу. Я вам казав, якщо ви побачили свою фамілію в скарзі, виписуйте і контролюйте цей ремонт. Якщо там дефектовка, дефектовка. Якщо обмін по скарзі, обмін по скарзі. Якщо звернути увагу на то-то, на то-то, то треба звернути увагу на то-то, на то. Тому що ви скарги не читаєте, їх не фіксуєте і взагалі погано комунікуєте з кінцевим споживачем. Тому наголошую, для того, щоб ми були в лідерах, для того, щоб у нас була гарна зарплата і гарні бали по конкурсу, потрібно розмовляти. Розмовляємо по структурі і так далі. Хочете перевірити свої оцінки і розмову, звертайтеся до Дениса. Дениса там є на комп'ютері роздруківка по всьому. Там навіть є телефонна розмова, і вона поділена по графах, де на чому було скоєно, можна так сказати, помилку. І ви будете знати, ага, я допускаю в розмові на такій-то, на такій-то, на такому-такому промежутку розмови помилку. Там мені потрібно покращити, потрібно уточнити, що клієнт хоче, як він хоче, як привітатися, як попрощатися, як задати питання, як відповісти на ті питання, які хоче клієнт. Тому, хлопці, будь ласка, звертайте на це увагу, якщо ви не хочете, щоб ці телефонні дзвінки були у вас мотивацією. Тоді ви точно будете звертати на це увагу. Поки вам дається такий шанс для вивчення своєї помилки і недопущення це в майбутньому. Тому звертайте на це увагу, контролюйте це, контролюйте повтори, тому що хтось у нас накосячив вчора. Контролюйте скарги, бо вони у нас ростуть, а ростуть із-за того, що ви погано розмовляєте з клієнтами, не домовляєтесь, не договарюєте, не контролюєте такі помилки, як вчора, що ми на гарячих ми виправили цю помилку. А якби не виправили, це був би 100% повтор, 100% скарга і ще є оцінку CSI, яка на сьогоднішній момент 94%. Ми падаємо. У нас сьогодні 16 число, тобто екватор місяця вже прийшов. Якщо ми далі так будемо, то на кінець місяця у нас буде дуже халепа. Тому є в нас ще час, у нас є ще півмісяця, щоб виправити свої помилки. Тому, будь ласка, ознайомлюємось з конкурсом, звертаємо увагу на телефонні розмови, контролюємо свою структуру телефонних розмов і бажаю всім удачі, гарного дня. Бережіть себе, контролюйте як і на роботі, так і в повсякденному житті. Тим паче, що зараз небезпечно на вулиці. Як на роботу, так і з роботи. Є море телеграм-каналів, вайбери, ми завжди з Олексійовичем на зв'язку. Дай Бог, може, і цьому хлопцеві допоможе. Але ну, ми своїх точно не кидаємо. Це я вам 100% кажу. Але бережіться. Дякую за увагу, всім гарного дня.